Всем привет, с вами Artem naruto, Артем и Юки, и мы продолжаем играть.
Всем привет.
Остановились мы на том, що ми перейшли на другу карту, бо то карта фейлова, і ми тепер будемо знімати на цій.
Дай мені кірку, зараза.
Я ж тобі дав.
Ні, мені вже желізно надо, бо там.
Яка желізна, в мене самого дерев... ця кам'яна.
Ой, кам'яна. Ну давай тут зрубим, короче.
У мене тільки одна.
Та бери й бий. Тут, короче, кучу желіза.
Де, де? А, мене...
Во-во-во.
Я нічого не бачу, серйозно. От, от серйозно, от нічого не бачу, як звідси виведеться, ти бачиш щось?
Скинь мені, вот скинь мені кірку. Давай я прокопаю. Давай, вот я спрягаю і скинь мені кірку быстренько.
Ну, а я чим тоді виберусь?
Я скидаю тобі твою.
Добре, не.
Мені просто.
Все, ти тут будь, а я пішов додому. Я тебе почекаю наверху, хорошо?
М. Я, короче, тут накопаю, короче, все, що є, накопаю.
Так, мені треба. Да, збери ще уголь, бо в мене його нема, кстати, да.
Так, е, два, два, два заліза.
Я просто цю карту создав тільки що недавно і.
Два заліза. Три заліза, все нормально.
Создав цю карту недавно, і я б думав, що я там тут сам просто буду знімати, не знімати, просто сам грати для увлечення.
Короче, мені надо заб... А тут нормально.
Але. Але тут оказалося, що та карта фейлова. Я хотів, щоб Юки був адміном, але не вийшло.
Ладно, пофіг. Ти на мирному стоїш.
Я? Ні. А, ні, да.
А я вилізаю до тебе.
І ти теж на мирному. Ти зарубав залізо?
Да, три тільки тут.
<clears throat> Красавчик, якраз на кірку.
Тут більше.
А в мене угля трохи є.
Зараза, не годен вилізти. Знов то.
У мене угля трохи є, знаєш, таку маленька.
Тобі кірка скоро кінчиться, я зараз цю даю.
Та не треба. Я витащу на зараз, чекай, я тебе витащу, чекай.
Ой!
Що це таке?
Щось на твоєму. Ай, блін, а що ж таке?
Не знаю, що це таке.
О, мене задавило, Артем!
Що таке? Що таке?
<gasps> Мене задавив цей кремінь, коли я вилізав.
Де ти, де ти?
Впав назад.
Надіюсь, ти живий. Ху, ти живий, блін, отвечаю. Я так.
А задавив.
А, я упав!
<laughs>
Треба вибиратися звідси швидше.
А, та вилізайся! О, почти виліз. Ще треба один блок, кажется.
Ура! Ну і на цю карту в мене теж планів було багато. І я зараз можу використовувати і це на зйомку, бо то що я ж не мав знімати на цій карті, а тут таке произошло. Коротше, дивись, я тебе витаскую. А, я падаю.
І, короче, я збираю зараз. Тут. о-
Все, я тебе витаскую.
А, все, ти можеш вилізти? Вилазь, чувак. Пс, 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 чувак, чувак.
Та давай, давай, ти де?
Все, вилазь, вилазь, вилазь. Чувак. Все, я тобі зробив дорожку.
Так, ти, да, да, давай, відійди, відійди. Відійди, бо я за тебе пригнути не буду.
Ну чекай, не можу. Все, в мене кірка зламалась.
А, все, я тоді нарублю.
Ура, я вільний. Я вільний птах. Я вільний птах. О, тепер тобі треба мене буде вистачити. Пока.
Так, ти де, давай, я тобі скидаю кірку. О, ти куди побіг?
О, о, уголь. А чим я його маю рубати? Кстати, тебе, я тебе чекаю.
От як я тепер вилізу?
Не знаю.
Пісюн.
На тобі камінь. Тобі надо? Ой, ой, тобі надо?
Да, скидай, блін. Ну це пісець. Це срака, давай, скидай камінь.
На. Давай. А! А!
<laughs> Сиди впав.
Я не знаю, що нам робити, на мене вибратися звідси, бо тому що камінь лишився там.
У мене земля, я, то, я зрубав ту землю все.
Е, Ти куди? А як я?
А так само, як я.
То в мене кірки нема, в тебе була. Обалдеть.
Зараз я тебе витащу, не, не сси. Дорубати залізом.
Раз, два. Все, пока. Та, тупик.
А де ж вже заліз в тупик? Єбенюк. Зараз мені...
Все, пока. Далеко я ушел.
О, п'ятнадцять! п'ятнадцять цього. Я підібрав... Куда ти мене б'єш? Та ж я почти виліз. Я тобі зараз кину залізо.
Я думал, Наша.
Чекай, блін, я не можу поставити блок, це не, не чесно.
Давай, давай, все, вылазь. Я быстрее, я быстрее, я быстрее. Ой, куда я далі? А куда далі, блин, я далі. Все, я быстрее, я быстрее, я быстрее.
<laughs>
Не пробивай, не пробивай, мать твою, ты дурак! Зачем? Зачем?
Все, я пробив нам путь.
В тебе була кірка? І ти не использовався не...
На тобі за то, що мене. Уголь збирай і давай зі мною.
Да, я чекаю тебе. Потім приведу тебе додому.
У! Я ж і впав із-за цього. А, я ще далі впав за углем. А я за два угля пожертвував своїй житті.
Ой.
Та пиздец. Опять мені довго вибиратися.
Ти, диви, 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 я тобі поміг, диви, уі, все.
Що, сам впав?
Нет, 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 да.
Ти впав?
О, все, я виліз. А,
Я прокопую, короче. Я сюди зараз запригну быстро.
тут залізо є. А, я упав. А, я падаю. А!
Ой, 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 Артем, не каркай, бо я знову впаду.
<laughs> Я знову впав, ну що це таке?
Ай, Артем, ну не каркай, я із-за тебе тільки що впав.
<laughs> Та ж ти вже казав.
Артем, ну не каркай, все, все.
Все хорошо.
Я, я вилажу, я вилажу, все, я вилажу, я вилажу, я вилажу, я вилажу.
Хорошо. Хорошо, все, все, все добре. Все добре. Ну все окей.
Блін, ну от тяжко вилізти, коли ти в один булыжник.
Я можу пожертвувати своїм деревом.
Ні, на такі жертви не надо.
А, я впав! Спеціально. Не знаю чого.
Артем, ну я не годен тут вилізти, тут реально сложно.
Все, я, все, давай. На тобі, все, я тобі поможу. Я знову впав ще далі. І що? Ні, куди?
<laughs> Я сам вибираюсь, ти теж.
Поможіть. Ну, люди, ну е. Коротше, пока.
Ти пісюн, а ну, подожди, пісюн. Я виліз. А! А, я впав дальше, замахало. А. Артем, я чуть не впав із-за тебе. Надо сталкувати.
Ти ж ти казав, що ти впав, що далі. Я падаю. Пока. Ой, дерево кінчилось. Пока. Ну блін, я знаю, блін.
Кидаю кірку.
Блін, ну я не можу. Пока. Да чого я не можу лісом тут?
Все, вот скинув кірку, йди.
Пока.
Там кірка валяється.
Де? О, кірка.
Пісюн.
Та чого ти мене обзиваєш?
Бо ти не...
Все, пока.
Та от диви, тобі легше вилазити, мені в два рази.
Та мене хтось кидає. А, не треба, не треба, не треба. Не треба. А, в мене кінчилося все. Мені нема чим вилазити.
Блін, ну мені нема чим рубати.
Пока.
Бо
Пока. Блін, це...
мені за тебе нема чим рубати.
Дурачок, давай я тобі поможу.
Пісюн, я й на цьому планшеті реально не годен вилізти, це просто срака якась.
<laughs>
Давай фіфу поснімаємо після цього.
Добре, після сьомої серії.
Ти що, дурний? Ти скільки зняв? Дві?
Це тільки це третя серія. Все, ти виліз, все, вилазим звідси.
Заманало!
О, там лава.
Прокляте місце, пішов в жопу.
Там лава. Чувак, тут лава. Була. І в мене щось не... О, окей.
Все, я тікаю звідси нафіг.
Чекай, чекай, тут углі.
Я зараз тебе скину.
Не треба. Нічого не бачу. Мі. У мене дерева нема. Що мені робити? Мі. О, все, зато мене. Ну що ти робиш? Ти дурак чи що? Мать твою.
Я тебе скинув на уголь прям, ти що?
Ну та я його купав. Копав.
Купав. Я все збирати буду.
Добре, все збирай. Воно і так двадцять.
Ти пісюна казав, що нема.
То ти мені дав. Ми пользуємося одною кіркою, а це вообще. Бідняцтво. Та ти дурак, блін, ну що ти робиш?
Давай, копай.
Все, ніхто не дурак, ніхто не пісюн, і все, ніхто.
Давай копай тут.
Добре. Ні, все це лише мені.
Добре.
М? Та ти блін! Є.
Я забрав.
А в мене два. А, ти поганий.
Зараз. Все, пішли.
Пішли.
О, я ще знайшов.
Пішли, мені насрати, все, вже розрівняється.
У, та не надо мене толкати, дебіл. Зараз я столкнув пісюн.
А ти мене не доженеш. Ну ладно, все, доженеш, все.
Батл.
Ні, не хочу. Настане время, тоді. Ну нахрена, блін, а?
<laughs> Все, ти де твій дом, де твій дом?
Ну зачем? Він ще даже не построєний почти. Я тільки що.
А де твій дом хоча б?
Ти, а ти що, не бачиш?
А, о, бачу.
Тут джунглі. О, кавун.
О, свинка.
Бери кавун, їж.
Бери, бери свинку.
Свиней не вбивай. С- Вон кавун, бачиш збоку?
Де?
Он.
А, це ти садив?
Ні. Він, він дикий.
Це ти знайшов. Пісюн дикий. <laughs> Ого, що три випадає.
О, прям коло нашого дому шахта!
Звідки ти бачиш?
Обалдеть. Та вот, я ж стою коло неї. Привіт.
Скільки в мене кавунчиків.
Пс, пс, чувак, чувак, диви, диви.
Ай.
Пс, пс, диви. Вон шахта.
Чекай, я до тебе лізу.
А, я упав!
Молодець, я тебе не буду витаскувати.
Та й мені не треба.
Круто, в мене арбуза багато. Давай, де зараза.
Слышишь?
А, я й за тебе впав теж. Пісю.
Ну чого ти, ну чого ти мене обзиваєш постійно?
А ні, я вже виліз, диви.
Я хотів, щоб.
Зараза, я за тобою поліз, як дурак.
То я ж не вірю тобі. М.
О, яблука ростуть, я йду всіх зіб'ю.
М. Де яблуко? Це не яблуко, дурачок. Це не яблуко. Це не яблуко, не трой їх. Це, це, кака, це какао боби.
Я все, я їх вбив.
Ой, ти їх вбив, все, вони вмерли.
<laughs>
Не трой їх. Ай! Бі, бі, бі. Зачем? Вони ж росли. Ти знаєш, як вони довго ростуть, блін? А?
Ладно, не збив, то нічого не буде. Оце ти що, з ялового дерева ростив? Ой, блін.
З джунгльового.
Що?
Джунгльове дерево.
<laughs>
Воно так і називається.
Блін, дай мені хоча б лопату. Ні, не лопату, а кірку. Не, да, кірку, коротше, зро... А в тебе є верстак тут?
Вот, е, чувак. Ой, <laughs> вибач, нечайно. Бери тобі кірку і йди е, камінь. л- л- Ти мого бачиш там шахту, помниш, ти бачив? Ну, я бачу.
Угу.
Іди, е, доб...
Палки нам надо.
добувай камінь, щоб, м- щоб, щоб ми могли робити багато кір.
А нам палки надо.
Не, не поняв.
Палки надо, палки.
Не поняв. Треба, треба буде передивитися це на відео.
Палки давай.
Так, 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 так.
Палки, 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 палки.
На, що потім зробиш? І головне, камінь треба.
А я копаю, я гарненький копаю.
Так. Я гарненький копанчик, і я веселий.
О, я тебе зараз ззаді прокопаю.
Не треба.
Прокопаємо.
Так, так, так.
А мені інтересно, прокопаю до тебе?
Угу. Та не треба. Ба. Е, прокопай вверх. Ні, чекай.
<laughs> Здорово.
Здорово. <laughs> Как дела?
Давай, вилізаємо якось.
Пока.
Куда? Куда ти звалив?
А, стоп, нам треба дерево простого. Простого дерева, самого простого дерева. Я ж не.
У мене сімнадцять булыжника, все, я тобі.
Пс, пс, чувак, чувак. сімнадцять, красавчик. І я тобі даю дерево, щоб ти зміг зробити. Ну, давай мені булыжник. Давай. Кстати, стоп, не понял. У мене що, нема? Ой. Дела плохі. Я всі, все дерево витратив, щоб нам вибратися. Я пожертвував своїм деревом. Кстати. Не, серйозно, так тупо, блін, я не годен вже.
Какао-боби, все, я їх всіх збив.
Нащо? Не треба.
Всіх збив, все, я всіх збив. А як ти їх посадив, кстати?
Бл... Просто взяв какао-боби.
Де ти їх знайшов?
І з них можна зробити печенька.
О, то їх зараз збивай, печеньку роби.
Ні, не зараз. Коли вони виростуть.
А ти де, ти де, кстати, нам надо палки. Щоб я зробив собі меч, кирку і ще якусь.
Чи. Топор. І лопату. Все, нам тепер хватить на палки. Де булыжник? А не булыжник.
У мене є булыжник, ще принеси.
Все, дай мені, я, я нам зроблю. Пс, пс, давай, давай.
А ти де? Ти де вообще?
Я тут, я прям коло, коло тебе. Все, давай. Пс, пс, давай.
На. Ой, не ти вригнув.
Спасибо. На тобі ще.
Віддав.
На.
Ще віддав.
На.
Ще віддав.
Більш нема нічого. Даю, даю.
То в мене ні одної землі нема.
Бо, бо вона ззаді тебе, дурачок.
А, я вокруг неї ходив оцей. Я зараз тебе грибочком вдарю, сила грибочка.
Йо, не трогай мене, пожалуйста. Так, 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 так.
Та палки, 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 палки.
Куча палок нас буде на все життя.
Давай, мені скидай, псюн.
Два.
Мені скидай.
Три. Лопата дві. Меч два. Е, топор, де топор на? Блін.
На топор не хватає. Ладно, по.
Не хватає на топор. Та як мені зараз топор нужен? Дай мені один камінь. Дай мені один камінь ще.
У мене нема більше.
Десь. Ладно, окей. На тобі кірку одну. А, кстати, в тебе є.
У мене вона поломана почти.
Добре, берем.
Я тобі цю скидаю.
Добре. Спасибо.
Її забираю. <laughs> Чекай, де моя кірка?
Я...
Ти мені не скинув її. У мене її нема.
Я тобі віддав.
Що за баги? А.
В тебе є вона?
Да.
Красавчик. Угу. Угу, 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 угу.
Т-т-т-т-т, я все б'ю підряд.
А я йду і беру один камінь і падаю. Ой.
<laughs> О, я чуть і за тебе не впав.
А чо і за мене зразу?
Бо я хотів тебе. У, паркуром зайнятися захотів, все. У мене, кстати, один камінь був. <laughs> У мене вот один камінь, куди ти побіг, пісюн?
Кстати, да. Та я все зламав його. Зачем? Зачем? Все, я йду рубати дерево. Нам на пол.
І я ригнув. Куда ти? Я ригнув камнем, быстренько вернувся і рига не взяв.
Та мені ж... Реально взяв. Стоп, це що, деревня чиясь? А, ні. Ні, це дерева.
Пісець, ти надежду ламаєш, Артем. Ти поїш, у тебе не восстанавливается.
Та мені все равно.
Да? Ой, я, я добирався.
А! Ти дурачок, діжа, блін. Чого ти коло мене? Чувак, не бери дерево, серйозно, йди за другим. Ну блін, а!
Я що, беру його?
Ти толкаєш мене і збиваєш.
Ого, я зловив случайно. Ладно, хай в мене йде. А тобі скільки його надо?
Мені треба. О, диви, скільки глини!
Бери все. Все бери підряд.
А ти сам бери, в тебе ж є лопата.
Ні, у мене нема.
Нема?
У мене тільки одна кірка і все. Даже меча нема.
Я тобі дам. А, ні, не дам. На, бери меч.
Даже топора нема.
А топор в мене самого одно, один. Так, лопата.
Та куди ти спустився? Хочу з тобою поплавати.
Вот лопата. Тобі десь. Де? Чувак? Пс, пс.
Я вообще-то, я вообще-то тут за тобою біжу.
А, да.
Ой, случайно.
Ти постійно случайно.
Ну да.
Бери, лізь в воду. Запав?
Не знаю. Злапав, злапав.
Е, так, бери меч.
Побита лопата. Побита лопата мені. Куда? Все, пішов нафіг. Я, я, а, мені надо. Я чим ду- Ай, буду лубати дерево, дерево. Дерево, дерево, дерево. Дерево зараз. А скільки тобі його надо, кстати, для пола? Ще раз питаю, бо забув.
Примерно десь так.
А, ти що, дурний? Ой, блін, реально довго прийдеться рубати.
Ладно, а тоді вже будемо заканчивати серію. И всем спасибо за просмотр. Всем пока. С вами был Артем, Артем и Юрий.